Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 10 січня. Сьогодні п'ятниця. Цей тиждень, зокрема останніх пару днів, дали підстави навіть найбільшим оптимістам зрозуміти, що ніяких сакральних знань і таємних козирів під столом у новообраного президента США Дональда Трампа немає. Ніяких знань про те, що діється в Кремлі, що його погроза закінчити війну за 24 години була не більш ніж передвиборчою обіцянкою, що в команді Трампа не знають ні як закінчити війну, ні коли. До цього тижня все ще можна було припускати, що Трамп знає щось, чого не знають усі інші про стан справ в РФ чи про настрої у бункері. І саме це дає йому підстави так впевнено говорити, що він швидко закінчить війну і що це легко. Сюди посадимо Зеленського, туди Путіна, посмотреть в глаза і где-то посередині сойдемся. А якщо ні, то натиснемо або на того, або на іншого. В грудні в інтерв'ю Time Трамп визнав, напевно, вперше, що закінчити війну складніше, ніж він припускав. Цього тижня на прес-конференцію Мар-а-Лаго Трамп знову повторив, що війна зараз набагато складніша і може ще загостритись. Про закінчити війну за 24 години вже не йдеться. Натомість Трамп сказав, що в перші півроку після інавгурації він розраховує лише зустрітись з Путіним. Вчора ввечері під час виступу перед губернаторами-республіканцями там же у Мар-а-Лаго Трамп знов відповідав на запитання, чи ведеться вже підготовка до зустрічі з Путіним, чи буде це дзвінок одразу після інавгурації, в перший день, чи в перший тиждень, чи коли. На що Трамп відповідав, що наразі триває підготовка до цієї зустрічі і до багатьох інших зустрічей з Путіним, з Сі, і треба дочекатися інавгурації. На уточнююче запитання, буде це саміт чи якийсь інший формат, Трамп відповів, що це ще буде визначено, і повторював, що Путін хоче зустрітись, що він говорив про це навіть публічно і що війну треба закінчувати. Крапка. Коли Трамп каже, Путін навіть публічно казав, що хоче зустрітися зі мною, це, здається, натякає на те, що Трамп насправді не знає навіть цього достеменно, мені здається. Днем раніше, в середу ввечері, після тієї самої резонансної прес-конференції у Мар-а-Лаго, де Трамп ділив Гренландію, Канаду і Панамський канал, Fox News після неї запросило в ефір майбутнього спецпредставника Трампа з питань України і Росії Кіта Келлога. І вони допитували його в ефірі, коли ж і як вони планують закінчити війну в Україні. На що генерал Келлог теж говорив про те, що Трамп буде розмовляти з Путіним, з Зеленським, і зрештою сказав, що він, Келлог, ставить собі за мету, скажімо, протягом 100 днів з інавгурації Трампа спробувати знайти шлях вирішення війни. Що говорить про те, що команда Трампа навіть шлях поки не знайшла. При цьому Келлог запевняв, що Трамп не намагається все ж щось віддати там Путіну чи росіянам на поталу, а дійсно намагається врятувати суверенітет України і гарантувати, що все буде справедливо і чесно. В Москві сьогодні, після усіх цих заяв Трампа і його оточення, вуса Піскова ротом Піскова відповіли на брифінгу, що в Кремлі вітають бажання Трампа вести діалог із Путіним, але конкретних планів щодо зустрічі поки що немає. За словами Піскова, дії щодо організації контактів Путіна і Трампа розпочнуться, коли Трамп офіційно вступить на посаду президента США.
Також Пєсков сказав, що ніякі попередні умови для діалогу не потрібні, потрібне взаємне бажання лідерів. З цього коментаря Пєскова світ мав би, мабуть, зрозуміти, що вони, росіяни, можуть і поговорити, але типу не те, щоб їм це дуже було потрібно. На всьому цьому тлі вчора, випадково чи ні, російська опозиційна «Медуза» у вигнанні, посилаючись на джерела, близькі до Кремля і депутатів Держдуми і сенаторів, яким би оксюмороном це не звучало поруч зі словом «опозиційна», виклала матеріал про те, що російські еліти нібито розчаровані зараз тим, що війна з Україною не закінчилась минулого року, і тим, що високі втрати на полі бою, високі втрати росіян не відповідають їхнім територіальним здобуткам. І там джерела в адміністрації Путіна казали виданню, що Путіну подобається воювати, що він в азарті, і що він, мовляв, думає, навіщо зупинятися на півдорозі, якщо можна остаточно дотиснути.
Хочется движухи.
Високопоставлені силовики при цьому нібито вимагають від Путіна більшої мобілізації, рішучості і повного переходу на військові рейки. Загалом це все може бути вкидом для підвищення ставок і справді думкою когось в Кремлі, тому насправді немає особливого значення, але настрої за поребриком якісь такі на тлі цих офіційних заяв про переговори. Дивним чином, невеличку корекцію термінів закінчення війни, невеличку в лапках, з однієї доби до півроку, видання Financial Times протрактувало вчора заголовком «Дональд Трамп переносить термін закінчення війни в Україні на знак підтримки Києва». Зокрема, вони пишуть, посилаючись на свої джерела у Європі, що європейські партнери сприйняли озвучені Трампом 6 місяців як ознаку того, що його адміністрація не відмовиться одразу від підтримки України. Ці джерела стверджують, що дискусії з новою командою Трампа в останні тижні показали їм, що у Трампа ще не вирішили, як закінчити конфлікт, що підтримка продовжиться після інавгурації, що команда Трампа не хоче мати вигляд слабких і боїться порівнянь з ганебним виведенням військ з Афганістану за Байдена в разі поразки України. І тому вони перелаштовують зараз свій підхід до питання України. Європейці зі свого боку переконують Трампа і його команду, що військова підтримка України має продовжуватись, щоб посилити позицію України з одного боку і з іншого всадити за стіл переговорів Москву. Однією з останніх серед європейців з Трампом зустрічалась особисто минулого тижня Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії. Вона літала до Трампа у Мар-а-Лаго на неформальну зустріч. Вчора на прес-конференції в Італії Мелоні говорила журналістам, що у неї немає відчуття, що Америка за Трампа кине Україну і відмежується від європейських справ і від війни. Також вона говорила про те, що в рамках будь-якої потенційної дипломатичної угоди про можливе припинення гарячої фази війни Україна повинна отримати конкретні гарантії безпеки, щоб всі були впевнені, що Напад не повториться. І вчора ж ввечері Мелоні зустрічалася із Зеленським, який після вчорашнього засідання Рамштайн спеціально поїхав до неї на зустріч до Італії. Формально в публічних заявах нічого не йшлось ні про її зустріч з Трампом, ні про будь-яке посередництво. В заявах йдеться лише про запевнення в підтримці і підготовку до конференції з відновлення України, яка пройде в Італії цього року. Але всі зрозуміли, що в цьому трикутнику зустрічі Трамп, Зеленський, Мелоні, очевидно, йшлось і про Україну. Як пишуть сьогодні італійські ЗМІ, журналісти запитували Зеленського, чи допоможе Мелоні Україні з Трампом. Він обмежився відповіддю, що дуже довіряє їй і дякує за підтримку. Це все. В нашому МЗС сказали сьогодні, що не бачать нічого нового у заявах про можливу зустріч Трампа із Путіним, що вони лунали і раніше, але уважно стежать і готуються зі свого боку до зустрічі Зеленського з американцями на найвищому рівні одразу після інавгурації Трампа. В підсумку, всі ці останні заяви кажуть про те, що оточення Трампа не має ні плану закінчення війни, ні плану Б, так само, як їх нема у нас. І перспектива будь-яких мирних переговорів і далі залежить від того, як буде складатись ситуація на полі бою, які важелі тиску реально є у Трампа, які можуть спонукати Росію погодитись на щось, що можна було б вважати закінченням війни, і чи схоче він їх застосовувати для тиску на Росію, якщо його мета, як вважають, це відірвати Росію від Китаю. І насправді найголовніше від того, в якому стані реально перебуває російська економіка. І це, ймовірно, найбільш вагомий і потенційно найбільш дієвий, якщо не єдиний фактор, який міг би вплинути і на рішення Кремля, і на спроможність Росії продовжувати війну, і на договороздатність росіян. І багато хто вважає, що саме зараз російська економіка стає тим фактором, який дійсно може змусити нарешті Путіна призупинити гарячу фазу війни і шукати спосіб послабити санкційний тиск. І Трамп це міг би якраз використати. Є економісти, які успішно пророкують в YouTube колапс і крах російської економіки вже майже 3 роки. Є, правда, і блогери, які ознаки краху самого Путіна невдовзі і через 2 дні успішно експлуатують вже років 10. І російська економіка ніяк не колапсує, а Путін ніяк не вмре. Але саме зараз дійсно багато факторів вказує на те, що воєнізована російська економіка саме в 25-му році дійде до тієї критичної точки, в якій Кремлю доведеться або зупинитись і вживати заходів для реанімації економіки, або процеси в економіці стануть незворотними і зрештою призведуть до катастрофи. Про це в останні тижні вийшло кілька публікацій англомовних і українських, і аналізуючи стан російської економіки і цифри, які не засекретив російський центробанк і уряд ще, вони вважають, що Своєрідний економічний бум, який вторгнення в Україну спровокувало у Росії, добігає зараз кінця. 3 роки по тому з'являються ознаки, що рахунок скоро буде сплачений. 2 роки російська економіка працювала як марафонець на фіскальних стероїдах, і тепер ці стероїди закінчуються. Так це описують. І це, мовляв, дає Трампу важливий інструмент тиску у переговорах про припинення війни, зокрема через більш агресивні санкції та енергетичну політику, якщо він захоче. Військові витрати домінують у федеральному бюджеті Росії вже третій рік поспіль. Цього року вони перевищать 8% ВВП і будуть становити 40% загальних федеральних витрат, що є рекордом, якого не було з часів холодної війни. Ці кошти спрямовуються на дві сфери – виробництво зброї і зарплати військовим. Уникаючи масштабної мобілізації, яку росіяни провели у 2022 році, Кремль перейшов від майже безкоштовних солдатів до залучення до війська за рахунок високих виплат. На поповнення контингенту солдатів-контрактників ідуть шалені кошти. Щомісяця російській армії потрібно 20-30 тисяч новобранців. В середньому вони отримують зараз єдиноразово близько 11 тисяч доларів, а потім в рік з усіма регіональними доплатами 30-50 тисяч. У Москві, зокрема, військовослужбовець-контрактник може заробити за рік 52 тисячі доларів, в інших регіонах в середньому 36. Ці доходи в 3,5-5 разів перевищують середній річний дохід в Росії. Прямі федеральні витрати тільки на новобранців оцінюються в близько 20 мільярдів доларів. Це не враховуючи інших виплат, наприклад, сім'ям загиблих. З іншого боку, і це, і дефіцит робочої сили в Росії через війну призвели до зростання зарплати в інших секторах, і ці величезні виплати військовим і зростання заробітної плати у решти росіян, яке оцінюють у 20%, створили парадоксальну ситуацію, коли багато росіян відчувають зараз, що їх рівень життя загалом покращився. Частина цих коштів осіла на депозитах в банках, бо з одного боку там високі ставки 22-23% річних, а з іншого гроші немає на що витрачати. На ринку відсутня достатня пропозиція товарів і послуг, щоб зв'язати ці гроші. Російська промисловість зосереджена на виробництві товарів, які люди зазвичай не купують. Танків, снарядів. Брак вітчизняних товарів зазвичай можна було б компенсувати імпортом, але в Росії імпорту немає, бо він обмежений санкціями. Наслідком цього викривлення є висока інфляція, яка продовжує зростати, і інструменти стримування якої Центробанк Росії вичерпав. За підсумками минулого року інфляцію в Росії оцінювали як близьку до 10%. Для її приборкання Центробанк Росії підняв ключову ставку до дуже високого рівня – 21%. Відповідно, ставки в комерційних банках стали ще вищими, Це знизило з одного боку споживання, але таким чином Центробанк одночасно обмежив можливості для кредитування. Небагато бізнесів можуть взяти кредит під більш ніж 20% річних, щоб його перекрив потім прибуток. При цьому для подальшого стримування інфляції ще більше підвищувати ставку Центробанк Росії, ймовірно, не зможе, бо це не спрацює більше економічно і тому, що промислове лобі Росії так виглядає, що збунтувалось, і вже в грудні Центробанк залишив ставку на тому ж рівні, що й був. Це все створює замкнене коло, з якого надзвичайно складно вийти. Економісти стверджують, що в такій ситуації, якщо не вдатись до якихось радикальних кроків, типу зупинити війну і робити щось для часткового зняття санкцій або реформи, вибачте, то на економіку чекає або стагфляція, коли спад виробництва і загалом депресивний стан економіки супроводжується зростанням цін, або гіперінфляція. Про початок стагфляції в Росії заговорили ще минулого року. Восени голова Центробанку Набіулліна офіційно попередила про її загрозу. При цьому одне з джерел фінансування війни, Фонд національного добробуту, та сама Кубишка, за 3 роки вторгнення спустошений в рази. Від 150 мільярдів доларів на початку вторгнення в ньому станом на зараз залишилось трохи менше 50. Він скорочувався приблизно саме на таку суму в рік. Знову ж таки, реального стану справ російської економіки достеменно ніхто з зовнішніх спостерігачів і аналітиків не може зрозуміти і оцінити, оскільки Кремль засекретив величезну частину економічних даних і сконструював реальність, в якій все нібито йде за планом, а часто навіть краще. В Росії просто припинили, наприклад, публікувати економічні дані про зовнішню торгівлю, видобуток і експорт нафти, фінансовий стан банків і компаній. Є припущення, тим не менш, що в 2025 році збіг перелічених негативних факторів і можливе падіння цін на нафту в світі, яка є все ще головним джерелом фінансування війни, може привести Росію до тієї точки, якої всі чекають вже скоро як 3 роки. Що вона, можливо, не буде прямо неспроможною вести війну, але буде змушена зупинитись, щоб економіка просто не накрилась мідним тазом. І в таких умовах у Трампа могли би дійсно бути важелі впливу і тиску на Росію. Посилення санкцій проти російського тіньового флоту танкерів, які допомагають Москві уникати реальних наслідків обмеження цін на нафту. І ті самі погрози Трампа завалити ринок нафтою «Drill, baby, drill», вони б могли мати відчутний згубний вплив на доходи Росії. Тобто, якщо чимось Трамп може тиснути на Росію, то ось цим і ось зараз, коли Росія може бути сильно ближче до точки переламу, ніж ухмиляється Пєсков у свої вуса. Але це з економічної точки зору, з політичної питання не стільки в тому, чи зможе Трамп економічно натиснути на Путіна, а в тому, чи він захоче. Як вважають, глобальною метою Трампа є відірвати Росію від Китаю, і закрутити гайки російській економіці з цим планом може не співпадати. Усім цим я не хочу вангувати швидкий кінець Росії, просто хотіла сказати, що якщо у Трампа є чим тиснути на Путіна, то це російська економіка. І саме зараз вона може бути достатньо близька до межі можливостей, настільки, щоб навіть упоротий Путін погодився визнати це. А більше, друзі, у Трампа немає нічого для Путіна і поки що ще менше є для нас. Але побачимо, куди воно все поверне. На тому все у мене на сьогодні. Нагадую, не забудьте поставити вподобайку перш ніж піти і дзвіночок, щоб повернутися завтра. У нас тут завтра будуть, як завжди, підсумки тижня, тобто політбордель. Задонатити на дрони для 12-го загону спецпризначення, якому ми допомагаємо закривати потреби. Всі посилання в описі під відео. Бережіть себе, тримайтесь морально і фізично. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.